Захотело сама от себя спрятаться.
Захотіло боягузтво само від себе сховатися.
Да только куда?
Та тільки куди?
Хитрость ей посоветовала.
Хитрість їй порадила: а ти оселися в сміливості, з нею не так страшно.
А ты поселись у смелости. С ней не так страшно. Пошла трусость к смелости, но побоялась постучать в дом.
Пішло боягузтво до сміливості, але побоялося постукати в дім, просто лягло в неї на ґанку.
Просто легла у нее. С тех пор путь к смелости лежит через.
Відтоді шлях до сміливості лежить через боягузтво.
Вопрос мой такой.
Запитання моє таке: чи так це в цілому?
Вообще так ли?
Так.
Да?
Так?
Тому що природа егоїстична, то неможливо без боязні досягти сміливості.
Так.
Люди, які
Смело.
Сміливі.
так, як вони можуть? Це тому, що вони долають боягузтво.
Так? Тобто що це виходить, що чим більше людина боягуз і чим більше долає боягузтво, тим більше вона смілива людина?
Так.
Тобто ми в основі своїй боягузи.
Та тому що в нас егоїзм. Він не дає нам діяти необдумано, супроти себе.
Так.
Там, де є можливість якось зашкодити собі, він не дає.
Тобто є побоювання весь час, так?
Так.
І це наш егоїзм нам робить. Чому ж тоді боягузтво так зневажається? Знаєте, так весь час.
Ну, його то зневажають, але треба розуміти, що це людське почуття і дуже сильне. І воно, до діла кажучи, оберігає нас від дуже багатьох проблем, які ми могли б накоїти собі та іншим.
Тобто людина, яка визнає, що вона боягуз, ви її не зневажаєте, так? Є таке?
Ні, не зневажаю. Просто треба вміти врівноважувати цю силу, берегти себе у будь-якому стані зі зваженістю, наскільки це потрібно.
От скажіть мені, будь ласка, чи є сміливість без боягузтва? Загалом є таке?
Ні. Тільки якщо це хворобливий стан.
Тобто це ви називаєте хворобою?
Так.
Коли відчайдушність повна.
А вже ж. Подивіться на звірів, як вони себе поводять. Вони беззастережно так не нападають ні на кого. Вони перевіряють, вони обходять, роблять коло, всяке таке та інакше. І вже потім, якщо вже так, то ринуть вперед.
Так, є таке. Лише скажені собаки, в них, схоже, цього немає.
Так.
Тобто це хвороба, насправді, якщо повністю людина відчайдушна, смілива, як кажуть, тобто їй треба...
Це не сміливість.
Це не сміливість.
Ні.
Скажіть, будь ласка, ось це важливе запитання. Як треба виховувати дітей, коли кажуть дитині «не будь боягузом, будь сміливим»?
Зважай на все.
Кому ви зараз говорите?
Дитині. Зваж усі за й проти. І тільки якщо ти переконаєшся, що іншого шляху немає, нападай.
Ви зараз звертаєтеся до дитини як до дорослого, як до того, хто користається мудрістю.
Ну, що ж поробиш? Так і з дорослими теж.
Але таке ставлення має бути до дитини.
Так.
Тобто ти зважай на все, зваж усі за і проти, тільки після цього.
Так.
Це і називається вихованням, так?
Безперечно.
Дитина може так зробити?
Може. Тому що саме ось ця от обережність, боязливість може їй допомогти.
За який вік ви зараз говорите? От коли кажете за виховання ось такої дитини?
Про невеликі, з 3 років.
Так?
З таких так.
Ви можете з 3 років сказати «зважай».
Так.
Сісти напроти нього і по-дорослому сказати «зважай».
Так.
Тобто можна ставитися ось із такого віку вже до дитини, як до дорослого.
Так.
Якщо батьки так ставляться, що це говорить про батьків, якщо вони ось так ставляться?
Що батьки вчать свою дитину зваженого ставлення до світу.